Так, салам алейкум. Ти вже тут, чи що? Та ти.
Да.
Ой, ну ё-моё, а на що так багато курей тут?
Я не знаю, вони самі розплодилися, і я ще чуть доставила, додала.
А ні, от їх, напевно, треба зафігачити в цей.
Сюди?
А я не знаю, куди їх зафігачити.
Йо-моє, скільки тут кристалів, піду попродаю.
Біже. З курами щось треба робити. В принципі, що робити? Я знаю, що робити можна.
Згодувати.
Та да. Їх стільки точно тут не надо. Ой, я зараз їх, напевно, всіх зберу.
Йо-моє, взорвала корову.
Бо вони ж не розмножуються по-любому. По-любому є якийсь ліміт. 34 терністих куриці. 22 кукурікана. Почекай, це у нас кристальний і бабах. Якщо кристальний.
Почекай.
Тинчитний лук. Що?
Такий звук, ніби поганий цей.
Бабах, що?
Ну, це погані слайми.
Появився погана терніста куриця. Не знаю, не чую.
Вроді нема. Це просто така музика ніби. Кому морковку можна викинути?
Моркву, та будь, ну, хто їсть ці, тому викидай. <laughs> Хто їсть м'ясо.
Тобто м'ясо. О, я бачу, тут можна цю морковку викинути. Головне точно морковку, а не.
Де тут? А не, да. Не плорт.
Угу.
Бо буде фіаско.
Да.
Такс. Я нас поки перекину. Я перекину нас поки, добре?
Угу.
Такс. Дивись.
10 тисяч монет.
Да. Так, дивись, я хочу поспати зараз, щоб день настав, да?
На здоров'я спи.
Зв'язна почта, у нас куча всього є тут. Почті. Чуть-чуть поспали.
Ой, бля. Ой, бля.
Чи страшного. Знаєш, а я, наверное, ще один день посплю.
Щоб зараз прям багато було всього, поняла?
Ей, в смысле?
Що таке?
Блядь, Вадимка, прийди, пожалуйста, бо якщо вони з'їдять, це буде фіаско.
Що, хто, де?
Якщо сюди дойдуть всі плоти, то це буде.
Де?
Тут де я?
Де ти? Я ж не знаю, де ти.
А де ті ділися, ти їх зібрав?
Хто? Ні, я не збирав їх.
Сині. Капець.
Значить, пропали вже просто. Я ж поспав, типа, 2 дня, того, наверное, і пропали. Так, морквочку цим можна віддавати. А, в цих же ж немає кормушки, точно. Вони ж так їдять. Так, цим клубничку сюди. Фига себе, старая курица.
Вмерла вже чи що? Ні, не вмерла?
Курица, типа?
Угу.
Не, ще не вмерла.
Будь здоровий. Задовбаш.
Да, дякую. Так. Це все сюди. Там вже забито, да, наверное?
Да, 80 чимось було.
84. 96. Прикинь, чуть-чуть не хватило, якби було забито. Так, ладно, ти тут займайся цим, а я пішов за цибулею. <clears throat> Серцевьокли дуже багато у нас. Прям дуже.
Я, правда, не знаю, куди вона, кому вона, хто її любить. Зараз, кстати, подивлюся, може, її реально хтось любить. Ну-ка, слаймопедія, слайми. Отсутствует. О, сердцевекла, скалистый слайм. Так їм можна віддавати серцевекло, получається. Просто у нас серцевекла це і дуже багато. Так. Чудной лук ви їсте, наскільки пам'ятаю.
Бляха-муха.
Що таке?
Аж телепортнуло, так відсикало. Вони взірвались, ці бабахи.
А, так. Ока, ока. Ми так і цих ні з ким не з'єднали ще поки.
20 тисяч мені, 21.
А я про вас вже забув.
24 майже тисячі монет.
Аня, ти про них не забула?
Про кого? Про радіаційних?
Ні. Біля радіаційних хто в нас?
Я не знаю.
А ну, пішли подивимося. Ти де?
Я здаю товар. Сейчас іду.
А, ну давай я зараз піду. А, йдеш? Пішли.
А я їх не помню. О, манюсики.
От так от, бачиш. Ти їх не помниш, а вони тебе помнять. <laughs> Ну, а це радіаційні. А нажми кнопочку, збери всі плорти. О, збирай якраз. Так, знаєш що? Ти все продавала, да? Почти.
Ні, ще ні. Ще радіоактивний не продали.
Я поняв.
А я думала, він дорогий, а він не дуже дорогий. У нас тут дорожчі є.
Ну, самий дорожчий це, навірно, кристальний, да?
Не знаю.
Мені щось здається, що да.
Ну, взагалі, саме дорогий це золотий.
Знаєш. Ну, це взагалі вже прям самий-самий. Дивись, що ми можемо зараз зробити? Давай візьмемо по кожному плорту. Які в нас там плорти є, Ань?
В наявності, так скажемо.
Ну.
Ну дивись, ми туди ходили, помниш?
<laughs>
Там, де. Коротше. Там, де вставляти оці всі плорти, помниш?
Ну да.
По одному. От туди треба зараз закинути по одному плорту. Ти не помниш, кого ми вставляли?
Ні, не помню.
Давай, коротше, я беру радіоактивний плорт. Охотника і цього є плорта.
Я беру охотника і медовий.
А я бабах і кристальний беру. Що ще, фосфорний взяти?
Обичний розовий ми вроді вставляли.
А фосфорний.
Візьму неуровий.
А фосфорний кристальний.
Візьми на всякий, я візьму голубенький такий.
О, а є фосфорний.
Скалістий я взяла.
А є фосфорний. Пішли, глянем, да.
Все, пішли.
Тільки ти помниш, куди йти? Я не помню.
Ні.
Давай, вроді сюди десь йти. Я щось теж не сильно помню вже. Але вроді десь туди. Чисто по одному плорту взяли.
Ну так.
Ну, так більше і не надо.
Угу. Ой, а де я?
Блін, це точно сюди. Дальше, на правіше там уходиш.
Угу.
Блін, я щось не помню, це точно сюди. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ти не помниш?
Секундочку.
Ти де? Давай туди, да. Так, тут ми залізти не можемо.
Там телепорт справа був.
Ну да. Тільки телепорт додому. Це ми через цей телепорт могли сюди прийти. Щоб так далеко не ходити.
О, око, о, бля, не влазить.
Ока-ока.
Ой, яєчки, в мене нема стамінки.
Ти дивись, тримай зараз, бо треба буде зараз стаміна. Тебе чекати? Чи ти доганяєш поки?
Доганяю вроді поки. А тепер я не знаю, куди ти пішов.
Де ти? Я тут десь. Чуєш, як взриваються?
Бачу.
Давай, бо я зараз вмру ще тут. Такс. Це ми тут. А далі ти не помниш, куди ми йшли? Так, це, напевно, ми як назад прийдемо. Да, це ми назад прийдемо. Давай чуть назад.
Зараз, блін, по карті буду дивитися. Де це? Да, наверное, сюди, Анют. Зараз наліво. Тут телепорт буде додому.
Ой, щось ти мене
Телепорт цей ми не используємо, бо ми йдемо далі.
Ти мене бустанув.
Да? Це ж хорошо.
Угу.
Там десь по-любому якийсь телепорт ще має бути, тому що так далеко бігати це 100% не класно. Да, ми тут. О, дивись, сразу фосфорний.
Я сюди, у мене охотні плорт.
Раз.
Це хто?
То йди шукай.
Це медовий, наверно, да?
Ось це хто?
Да.
Це кристальний? Ні, це не кристальний. А хто це такий? А хто це такий, Ань?
Да-да-да, йду, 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 де це таке?
А, блін, це ж не той.
Це, наверно.
Це оцей синій в тебе має бути. Да. Так, ще хто є?
Якщо не ти вставиш, він віддасть?
Він не прийме просто його. Так, де ще, Ань, ти бачиш?
Я більше й не бачу.
Ось я бачу. Бабах плорт. Останній.
Ля-ля-ля.
Останній, останній, останній. Але він якийсь білий лишився останній.
А.
А де ти не бачиш де?
Мгм. А ось ні?
І я не бачу. Де?
А, ні, це просто велика муська.
Так, почекай. Може, це треба прям йому ставити?
Одесі.
Ні. <laughs> По-любому ж десь на видному місці, просто не бачимо, не замічаємо його. Диви, блін, де він?
Треба з висоти подивитися.
Так, радіоактивний, я так поняв, ми вставляли вже. Ну, може, оцей дійсно? Ну, та ні. Ну, це бред. Такс. А ми білий не вставляли хіба?
Не знаю.
А, дійсно, ми білий не вставляли. А ну попробуй от сюди бахнути. Ні. <laughs> А попробуй прям в середину цього бахнути. Блін, що то я хз, я не бачу нічого. Нікого.
А, вот, Ань. Вот тут, де я. Да, білий. Прикинь, даже кристального не надо. Або ми вже вставляли кристальний.
<laughs>
<laughs>
Двері відкривайте.
Добрий вечір.
Ну, я хотіла.
Нажми. Вари тут будуть. Дві ще одні двері, поняла?
У мене годинник. А, ні, в мене є.
Так, тут ми, в принципі, маємо знайти тільки одне. В цих квантових плорть. Вот вони. Вот бачиш вони?
Угу.
Будемо збирати собі їх.
Естественно, питаєш. Таке.
Так, а тут є якийсь телепорт додому, блядь, щоб не бігати мільйон кілометрів? О, сокровищниця. Хлоп на квантових по-любому. Ні. А, так не це ж.
Бачу, звуть нас. <laughs>
Да. То що, будемо йти?
Не знаю.
Так. Чекай, а де переключатель? Сюди. Ладно, наверное, наверх треба виходити. Аню, ти будеш виходити наверх? Щоб я тебе зараз тут не закрив.
Да, наверное. По-любому треба вийти.
Ну, у нас от цей, три квантових слайма, але по суті. Що по суті? Нам треба ключ, наверное, знов шукати. Прикинь, я тебе міг там просто закрити і все.
Ага, як смішно, нет.
А цей, почекай, тут, получається, немає вообще телепортів. Прикинь, це треба аж так далеко бігти.
Ну,
Ну тут буде телепорт.
любиш кататися, люби і санки возити, як то кажуть.
Да, тут буде телепорт додому, чисто, а звідти вже назад не буде телепорта. Так. Ці. Як це вони, боже.
Радіаційні слайми, вони їдять ока-ока. Ока-ока фігово росте, якщо чесно.
Да, я там хотіла забрати око-око. Але бачу вже то.
А, ну то нічого страшного. А квантові слайми, що вони їдять? Слайм. Квантовий слайм. Фазовый лимон, а для него отдельный, поняла, надо. Учитывая его уникальную способность, квантовый слайм может быть самым тяжелым в управлении. Хозяину ранчо надо научиться распознавать, когда квантовый слайм готов перенять реальность призрака и действовать быстро, чтобы накормить его или хотя бы облить пресной водой в качестве временной меры. Короче, квантові слайми, якщо їх не годувати, то вони, короче, цей.
Злюки бобри?
Да.
Щось там виробляють?
Вони просто, получається, телепортуються наружу, поняла? І це дуже фігово, того що вони, якщо телепортнуться наружу, вони можуть создати варів, поняла?
Ну да. Капець. То... Але у нас, в принципі, завжди вони всі нагодовані. У нас немає такого, щоб, ну, не було що їсти.
Диви, він вже телепортується наружу. От чого? Типу, вони ж нагодовані.
А то по приколу.
А, ні, він просто. Диви, блін, це так стрімно виглядає. Хоч підійди сюди, де ці.
Я не можу знайти, я ще досі не дійшла додому.
Ти серйозно додому не дійшла? То я ж біля тебе тепнувся додому.
Ні.
Там ж телепорт був.
Да.
Ти прикалуєшся?
Да.
Ти серйозно весь цей час йдеш?
Да, я не знаю, куди йти.
Офигеть просто.
<laughs> У мене ще два таких. Ну, да.
Йди зараз наверх туди. Ну, лівіше. Ні, не надо тобі туди. На що тобі туди?
Чого?
А на що тобі туди? Ти кудись взагалі не туди йдеш. Зараз направо йди.
Да?
Ну туди десь. Направо, типу назад, як звідки ти прийшла тільки що. Йди чисто назад.
Тут якісь телепорти все є.
Ну, якщо є телепорт, тепнись.
Де я?
Ну, ти, наверное, не додому тепнулась, да?
Вообще десь далеко.
Да. Ну, кстати, почекай. А де ти?
Ближче, навірно.
Почекай, ти біля дому десь.
Через.
Ти десь біля дому. А, ти просто в цьому, все нормально. Цей телепорт хороший.
О! А де вони? Це вони такі стрьомні? А їх можна закинути? Ні, це не вони, напевно. Де я?
То, ти де?
А де я? Я коло наших радіоактивних.
А де ти?
Це тут коло.
Ну вот, то вони, да.
То я можу сюди закинути чи хватить їх?
Та їх хватить, навірно. Вони зараз же ж порозмножуються. Подивись, бачиш, як вони вилазять?
Ой, диви, вже тепнувся.
Бачиш? Де тепнувся? Нема теп.
Вот, вот.
А, в нас ще й розсинхронне. Ні, вони не тепаються, бачиш? Це вони полупрозрачні такі, бачиш? Хлопі пропали.
Ага.
Пропали?
Ні.
Ну, зараз пропадуть. Ой, в мене он полетів вообще він.
У мене ось ходить.
Вот, ось в мене теж він ходить. Він полупрозрачний, бачиш? Ти крізь нього можеш проходити і так далі. Ну вони, бач, довольні, типа, значить все ок.
Пипец, ё-моё. Ой, бля, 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 бля. Ой, я чуть не впала. Та я викидаю їх.
В смысле викидаєш їх?
У мене є ще два квантових слайми.
А, то, навірно, да.
Ой.
Ой, а в нас 100 радіоактивних, Ань. Більше не влазиться.
Ой. Падає в воду. А як це їх так 100? А, цих. То вовка 3, я поняла.
Лордів, да. Я вже трошки забрав. Ой, один виліз.
Да? А ну-ка.
Да. Ну, я вже закинув його назад. Бач, не поїв, типа. Треба дивитися, якщо десь хтось не нагодований, то треба годувати їх.
Ось один лазить. Ось лазить, ось лазить.
Де?
У мене, походу, розсинхрон.
Ні, то ти ж дивись. Ти ж дивись, чи вони полупрозрачні, чи вони нормальні. Вот виліз, Ань. Ось, бачиш виліз?
Покажи, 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 покажи.
Ось.
Ага.
Бачиш, оцей виліз. На. Сука, не їж ніхуя. Де та око-око? То капець. Ось лазить.
Блядь, ну і в жопу, конечно, цих.
Да. А, ти поняла, як дуже легко дивитися, чи то цей, чи то глюк, чи то реальний. Біля них кружечки.
Да, я поняла, це рядок.
А кружечки вокруг них.
Угу.
Я не понимаю, блін. Ой, я зробив.
Ці лужа плорти теж вже куча плортів наробили. Трошки позакидаю сюди. Давай, виліз. Ну, скотиняка ти така, ну я ж надавав вам їсти. Вот куча ока-ока.
Мені кажется, їх треба трошки менше зробити. Не хочеш? Хоча б одного чи два скинути.
Можна. Давай зараз цей, який вилізе, того викину.
Давай. Ось я виліз. Викидай, да?
Почекай, чекай, чекай, чекай секундочку. Чекай секундочку. Дай нехай з'їсть. Диви, він ще й не їсть, понімаєш?
А де сиділо?
Тепнувся. А де тепнувся?
Піздець.
Куди тепнувся?
Я не знаю.
Чекай, куди він тепнувся? Я надіюсь, він хоч не в нас?
Я бачу, зверху там ходить. Зверху ходить тут.
Ага.
Я не можу туди долетіти. Долетіла. Я викидаю його чи ні? Він якийсь перевалений.
Та викидай.
Ой, бляха. А де він? Почекай! Він дебіл.
Він тепнувся.
Іди сюди, гадіна, блядь. Вибачте. Де він? Бляха, муха, воно дурне, воно геть не. Та ти подиви, диви, яке живуче гадіна, воно не хоче.
Та й нехай з'їсть.
Нема чого їсти.
Зараз знов тепнеться.
Диви! Диви на нього, він знає, що не на це вода. Коротше, а так можна?
А, почекай, кстати, really.
Що він плаває?
Водою хлоп-хлоп-хлоп. І полетів звідси.
До побачення телебачення. Надіюсь, він не тепнувся. <laughs> Бо я не побачила плюха.
<laughs> Ні-ні, був плюх.
Я піду, мені треба. <laughs> Окей.
Угу. Ладно, то що, будемо виходити?
Ну, я думала,
То давай.